Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами будемо досліджувати правопис деяких прислівників. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Деякі прислівники в українській мові утворюються зі сполучень прийменника з іменником. У такому випадку прийменник набуває функції префікса. Такі прислівники пишуться разом. Проте їх легко сплутати з однозвучними сполученнями прийменника з іменником, які мають писатися окремо. Пропоную на прикладі навчитися розрізняти такі випадки. Згори падав лапатий сніг. Нам весело котитися з гори. Маємо однозвучні прислівник та прийменник з іменником. Звучать вони однаково згори. Розберімось, що ж тут до чого. Нагадаю, що прислівники, зокрема, можуть вказувати напрямок і відповідати на питання «звідки?». Спитаймо, друзі, сніг падав звідки? Згори. Отже, це прислівник із префіксом «з». А ви, напевно, мені скажете, що і в другому реченні йдеться про напрямок. Ми ж можемо спитати «котитися звідки?». І я вам скажу, друзі, що це не зовсім так. Ось чому. У другому реченні ми можемо поставити між прийменником та іменником ще одне слово, яке не змінить суттєво зміст речення. Наприклад, прикметник, який описує гору. Нам весело котитися з високої гори. І тоді ми бачимо, що питання між словами в цьому реченні можна поставити так. Котитися з чого? З гори. А отже, це сполучення іменника з прийменником. Розберім ще один приклад. Вдень я був на змаганнях. Або я їздив до басейну в день змагань. У першому реченні ми можемо поставити питання так. Був на змаганнях коли? Вдень. Ми називаємо час дії. Отже, це прислівник із префіксом «в».
У другому ж реченні сполучення «вдень» пов'язане з додатком, іменником у родовому відмінку. У день чого? Змагань. Тож це сполучення іменника з прийменником. Підведім підсумок. Маємо пам'ятати, що прислівники називають абстрактне поняття місця, напрямку, часу тощо. До них можна поставити питання куди, де, звідки, коли. Натомість іменник у поєднанні з прийменником називає конкретний об'єкт. Між іменником та прийменником можна поставити інше слово, яке не змінить змісту висловлювання. Також деякі сполучення прийменника з іменником можна відрізнити від однозвучних прислівників за наявністю додатка в родовому відмінку. Прислівники такого додатка не мають. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно виділяти у своєму мовленні прислівники з префіксами і відрізняти їх від однозвучних сполучень іменників із прийменниками. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!